Щорічно в першу неділю жовтня вся Україна вітає працівників освіти з професійним святом. Саме тому напередодні відзначення Дня вчителя в приміщенні Печерської райдержадміністрації відбувся святковий концерт для керівників та педагогів навчальних закладів освіти.
Це дійсно наше професійне свято, і ми його всі чекаємо, і приходимо до нього з певними здобутками, як завжди, до любого свята. І дуже приємно, що в цьому році було виділено, ви знаєте, от моїй школі 200 тисяч гривень на дах. Це, звичайно, дякую голові і владі. Були виділені меблі, парти. Це також я дякую владі, тому що це дуже приємно. Хоча ми разом з батьківською громадою теж зробили хороший ремонт в школі. І тому школа повністю готова була до нового навчального року.
Відкрив захід голова Печерської райдержадміністрації Сергій Мартинчук, який урочисто привітав вчителів району, подякував їм за їх терпіння, багатий досвід та вагомий вклад в виховання та навчання нового покоління. Сергій Мартинчук висловив надію на велику кількість медалістів та запевнив педагогів всебічній підтримці районної влади.
В цьому році ми достатньо непогано виконали бюджет, а саме освоїли 35 мільйонів гривень. Це 31 заклад освіти і ще один з них, 32-й, це саме відновлення дитячого навчального закладу 720-го, який дасть змогу розмістити в даному закладі 4 групи для діточок.
Ви плануєте привітати своїх вчителів?
Я вже привітав по телефону, да. Вони були задоволені, не очікували цього всього. Ну, а зважаючи те, що там, де ми працюємо, це саме також наші вчителі, тому що вони виховують наше майбутнє, це саме головне.
Привітати зі святом та розважити вчителів запросили творчі колективи молодих та досвідчених виконавців району. Найкращих вчителів району відзначили подяками Печерської райдержадміністрації, грамотами управління освіти та грамотами Київської міської організації профспілки працівників освіти і науки України.